Слава Ісусу Христу, слава Україні! Покажемо вам новинку області. Є такий жеребець, називається ABSZTYFIKANT. Він завезений з Польщі. Він купили Петро з племінником його у Миколи у Вінниці. Отакий красавець є в Тисменичанах знаходиться. Чекай, скільки йому, Петь?
5.
5 років.
5 років.
Йому зараз 5 років, має ліцензію, 80 пунктів, має 24 лошата, має записано у Польщі по цьому, що народжених записаних. Жеребець є на паровку. Отакий є красень. Дуже гарний жеребець. А ну передом, передом. Ох. Перед один, ну, перед такий, що таких передів жеребці на Україні мало що має, знаєте. Може десь і є, але я щось вже трохи їх бачив. Дивіться, які перса. Нога, нога груба, шия йде каблуком, грива на два боки, вушка маленькі, голова
Велика.
велика, квадратова. <laughs>
Ну що, да?
Ідеальний. Жеребець на паровку, то, що треба. Петя, скажи мені, ціна паровки, скільки буде коштувати такий красень?
Як для кого? 100 баксів.
100 доларів. 100 доларів буде коштувати ціна паровки. Скажи мені, можуть люди привозити в тебе які, як, що, до чого?
Привезли, скочив і поїхав.
<laughs>
Де пані на кобилі, вже дві кобили було.
Було, так?
Так, дві кобили було.
Це добре.
Поки що ще нічого не чути по телефоні. Так.
Дуже гарний. Дуже гарний жеребець. Най вам здоровий буде.
Зли.
Має довжину. Жеребець то, що треба.
Там город.
Зараз, зараз. Пішли, зараз покажемо, як він пробіжиться, як все повністю. Мало таких жеребців є на Україну навіть. Дуже гарний, красивий жеребець. Ну, жеребець то, що треба. Жеребець, ще раз нагадую, знаходиться у селі Тисменичани, Івано-Франківської області. Жеребець на паровку. У Петра ще є дві кобили. Петя, скажи мені, ви робили УЗД?
Флешка і кукла. Тррр. Флешка вже жеребна.
Жеребна, так?
Від фараона Дімова.
<laughs>
Робили УЗД, примилося.
Файно, це добре.
Кукла теж жеребна. Але кукла вже високо жеребна.
Петро має дві кобили, вже дві жеребні, по фараону одна, одна від дяді Колі з Вінниці, там теж по першерону. Що
Так.
тут коньва серйозна вже. Тут вже нема що говорити.
Хто хоче, приїжджайте на екскурсію, покажу.
Та. <laughs>
Так. Йо.
Красота. Прррр. Строфіка.
О. Ррка.
Скажи мені, якби люди дзвонили, продажній чи це суто,
Ні, це домашнє.
це домашній? <laughs>
Астрофікан теж поки що домашнє.
А?
Астрофікан теж поки що домашній. Не продається.
Супер. Кобили теж не продаєш. Ні одну, ні другу. Вже як Бог поможе дочекатися, Бог поможе лошат, вже може лошата будуть.
Не знаю. Будемо пускати.
А?
Будемо пускати астрофікан.
Та вже, знаєш, це добре, що жеребець є свій, але слава Богу, що флешка, ну, один раз тільки була, ну, та як не перегулювала, було у мене з фараоном і та й взяла, все добре.
О, так. Ай!
Тут Петро з племінником не думали, що у них буде така обнова, бо був би жеребець домашній. <laughs>
Так.
ABSZTYFIKANT. Дуже має гарну красу. Ще раз.
Він ще собі.
А?
Він не буде чорний, десь він міняє.
Буде чорний.
Так.
Та.
Так. Рво. А ну стань, стань.
Пррр.
Ти не можеш минуту постояти? Йому треба жвачку купити, десь як він любить.
Так жеребці переважно. Ці
Тут зверху міняє чорні.
породисті. Ага. Що буде чорний. Такий має зад. Розколотий.
Стань.
Нога під ним красива. Все, жеребець має то, що мав би бути, мати жеребець, який підходить на паровку. І має і суть діла, що він має документи і ліцензований, бо не так як у Польщі є жеребці, що не ліцензують. А він має все, що мав би мати кінь, який для розведення гарних коней.
Стань. Що є?
Скажи мені, будеш запрягати?
Хочу запрягти, але чекай, тут нема. Нашийник навіть не підходить від моїх кобилів йому на шию.
Від твоїх кобилів не підходить?
Ще треба 15 сантиметрів до шиї.
Ну і рахую, та кобили, я рахую, що до великих коней відносяться. І нашильник навіть не підходить. Тут шия.
Олег вже Олега заморив.
Ага.
Замірюємо. Так.
Тут шия. А ну потримай його. Прррр. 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 Візьми його ближче.
Так.
Прррр. Дивіться, яка тут шияка.
Нашилька не вистачає 15 сантиметрів.
Що груба, то все за рахунок того, що він має дуже потужний перед. Він у Польщі мав 2,50 об'єму. Зараз він того не має, але я думаю, що буде мати. З часом буде мати все те, що мав би 2,50 об'єму. Ви розумієте, який це об'єм, я не... Ну, це було, як він був продажній, то чоловік указував на польському OLX, і він там був на паровку, бо в мене навіть є його фотографії, як він там, ну, що людина викидала, що жеребець на паровку, то там все указано було, його розміри, параметри, все і тому подібне. Там була 2,50 глибина, 30 нога і 1,70 м висота. Він зараз має висоту більшу, але ми можемо поміряти. У мене є лінійка така, що вимірює висоту коней.
Ту лису.
І можемо вам це все показати. Такі покажемо. Не?
Не бій. Десь коли.
Ага, має має таку зірочку. Дуже гарний жеребець. Є у нас, слава Богу, вже чим парувати кобили, спарювати, покривати, хто як на...
Ти шумиш. Трррр.
Уже на Україні теж у дяді Колі, у Вінниці теж є кобили жеребні по ньому.
Десь мають робити.
Та, мають вже родитися, може десь щось колись покажемо, яке є лоша. Бо я думаю, що він мав би давати красиві.
Станеш чи ні? Рр. Можеш минуту постояти?
Це такий, ну, забув вам сказати, це є ботонська порода. Це в Польщі таких жеребців, не жеребців, такої породи мало що є, бо то у нас все ПКЗ, не у нас, у Польщі ПКЗ, Ардени, Першерони, бельгійці, барбарсони, а ботонська порода, він щось має, що в документах там указано. Дуже, дуже. Живий, рухається, добре, ноги викидає так. <laughs> Красавець.
Хлопці молодці, що стараються, купляють щось кожен раз краще. Уміють одним словом здивувати. Суперово.
А ми вже знаємо, що убіг.
Нічого, зараз як піде кобила за кобилу, ти як сказати, тобі спортзалу не треба буде. <laughs> Рахуйте, це в Тисменичанах, це з кожної сторони можна заїжджати. Це всім на руку.
Так,
Навіть хлопці можуть приїжджати із-під Львова і будь-звідки, щоб це.
Із Закарпаття, з Коломиї.
Та, тут дорога добра. Петро побудує конюшню таку, щоб тримати кобили, і буде розводити. <laughs>
Трохи роботу має. Стань там!
Дуже красивий.
Так що приїжджайте, хлопці, будемо раді бачити, зустрічати.
Так.
Хто любить коні.
Номер Петра я залишу в описі. Жеребець, ще раз нагадую, жеребець непродажній.
Що ти?
Є тут на господарці дві красиві кобилі і такий красень жеребець.
А ну, став. Став, кан. Стань, кан. Стій, малий, стій.
Дуже гарно складений кінь. Нога під ним все. Він вже чує весна. Кажуть, що жеребець сильно. Кажуть, що жеребець сильно дає про себе знати, коли кропива цвіте, але чи воно так?
О,
О! Зачув певне коні, хтось їде, може.
о, о, стань. Добре.
Ох ти! Це пеке, як хтось буде їхати поприхати, то оце вже мені починає подобатися. <laughs>
Йо.
Дайте.
Тут нема що говорити, нема що прифалювати, тут все видно на камеру, а вживу він ще кращий.
Де є? Юра, що вкрутиш кобилеї? Я йому, Діма, кажу, не ABSZTYFIKANT, а кант.
Кант?
А тут такі кишки ABSZTYFIKANT.
Буде скорочено кант, так? Супер.
Адвокат.
Ні, кант, ну, теж. Зараз будуть, може хтось тобі напише, що треба назвати ще якось інакше, але вже як є в документах,
Та є пашпорт.
як і... Так. Ну. Кант.
Ой. Рка, так, так.
Живий жеребець.
Так, так, що,
Рахуйте, вже 15 хвилин ми його знімаємо, він весь час крутиться навколо Петра.
Ой. Ну, встань-ка.
Такі жеребці мають бути.
Встань. Встань, го.
Тут мені дуже-дуже подобається його перед, перса, як правильно казати. Ну дуже хороший, красивий. Картинка. Що, йдемо ще, може, поміряємо його висоту?
Я поміряємо, скільки має об'єму, скільки ми тоді брали. Скільки буде, як ми забрали.
Об'єм ще, я не знаю скільки. То був у Тіктоці, як ми по нього їхали. Оце цей жеребець, який був у мене у Тіктоці у конівозі в Батмані. Пр. Пр, гоу. Гоу, пр. Зараз.
Там петюн.
Зараз ми його попробуємо вам зміряти. Не знаю, чи, ну, як плюс-мінус, менше-більше показати його висоту. А ну, Петя, розверни його з тої сторони. Тако розверни його. Та, ну.
Молдорин, не? Здорово, не? Так, так.
Отака у мене є лінійка для вимірювання. Є тут довжина метр, максимум, що є, 1,93 м. Уже хлопці, всім, як я сказав, можу побажати, що можете дійти до такого уровня, аби був такий жеребець 1,93 м. Чуєш? Зараз ми вам його покажемо, ану познімай. Я це все зафіксував, щоб ніхто не думав, що тут хтось щось зменшив. От така є лінійка.
Стань.
І беремо ми в середньому ззаді передньої ноги. Ззаді передньої ноги. Зараз я вам покажу, дивіться, по мірі, познімаю з цієї сторони. Як я беру, знаєш? Плюс-мінус. 1,71 м. Пр, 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 пр. Пр, стань. Ну, чекай, поставимо 1,72 м і поставлю рівно. Пр.
Стань.
1,72 м десь в середньому висота в холці. Ще раз познімай збоку, як я це поставив. 1,72 м має висоту. Йому як було, походу, 4 роки, то він мав метр 70. Ще трошки підтягнувся. Йому зараз 5 років. Дуже красивий жеребець. Най вам здоровий буде.
Дякую, дай Боже, тобі здоров'я твоїм.
Най приносить гарні плоди. Хлопці, не жалійте, не жалійте грошей. Петро може пускати хлопцям задурно, а потім лошата в 5 місяців буде давати по $500.
Буду купувати.
Так, пускає задурно, потім, але якщо гарна кобила, потім за $500 можна забирати назад. 20 тисяч гривень зараз на даний момент. У півроку часу. Як вам така ідея? Напишіть в коментарях, чи добре я кажу. <laughs> Як хтось жаліє $100, я маю на увазі, бо деякі люди кажуть, що $100 то багато. Ну це, як сказати, це є для такого жеребця нормальна сума, але просто-напросто Як вже народжується, то вже ніхто не продає ті лошата. Як вже щось народжується. Не факт, що кожна кобила буде жеребна, але є надія, що все буде добре. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Хлопцям здоров'я, би могли з одягами боротися. Побільше кобилів. Всім до побачення.